Укрпошті ця насуплена грубіянка, хамка, керівничка, начальниця, о, ворона підтверджує. Як я прийшла запитати, вона втекла і перший раз в житті посміхнулася. Вона вміє посміхатися, вона такий оскал. Щоправда, знаєте, воно дуже таке задавакувате. Відмовилось зі мною спілкуватися, розумієте? Керівник Укрпошти щодо листів, які були ніколи мені не доставлені. Вона відмовилася зі мною спілкуватися. Посміхнулася насмішливо і закрила двері. Мені цікаво, що це за чувирло, що це взагалі за підхід до клієнтів, що це за клієнтоорієнтованість на Укрпошті, що це за будування відносин з клієнтами, коли так вона себе дозволяє вести. Потім відкрилися двері, і вона сказала: я все скажу поза Укрпоштою, коли на вулиці зустрінемося, прикиньте. Ну, я їй відповіла єдину вірну річ, що слухайте, ви не мій рівень, з вами ніхто говорити не буде. <laughs> Я з хам'йом не розмовляю, вам теж не рекомендую. А вона не має права з вами говорити, якщо це не ваш рівень, правда ж? А обов'язки має виконувати. І я про це хотіла її запитати. Ну нічого, буду ще пробувати, не перший же раз, я там регулярно хожу. Тобто, якщо в мізках нічого у баби нема, і вона бачить, що я там регулярно хожу, я постійний клієнт, дозволяє собі осуджувати мене в соцмережах, мені написати, що вештається щось там десь, скрізь там щось там вештається, і ще й співає. Ну, тобто, бабо, за що ти чіпляєшся? Це не твоє, не твого ума малого куцого діло. Скільки я хожу, куди я хожу, і який в мене стиль ходіння. Отако, може, я пританцьовую, розумієш, бабінь? Це ж взагалі не твого ума, тупого малого діло. І це ж додуматися. Це ж така сваволя. Додумати, така недальновидність, недалекоглядність. Написати мені в офіційному просто Фейсбуці, свого офіційного Фейсбуку осуд того, хто я є. Клієнта її відділення. Ну, я бачу, що зовсім, зовсім макітри нема, зовсім якби не доганяє човіха. Пора й пояснити, що хамство недопустиме. Ну, це всі терпіли, ну все, прийшов час, прийшов край. Ну, а цьому баб'ю ще хочу додати, що я забороняю тобі, бабень тупа, до мене приближатись на вулиці. Ти навчись спочатку свої виконувати обов'язки на робочому місці, на Укрпошті. Стань людиною, почни себе вести коректно, навчися поважати людей, бути привітною. А потім, можливо, я розгляну твою кандидатуру на те, щоб з тобою про щось говорити, чмо ти таке.